Вітаю! Сьогодні пропоную вам навчитися створювати подвійний або болгарський хрестик. Перш за все заправляємо нитку в голку. Я використовую одну струну, складену двічі. Таким чином на кінці утворюється петелька, яку ми заводимо зверху. Потім виводимо голку, захоплюємо цю петельку і повертаємось в той самий отвір. Таким чином утворюється у нас стібок. Далі продовжуємо створювати хрестик. Такий вид хрестика називається косий, або ж інша назва жіночий хрестик. Далі вишиваємо другий вид хрестиків, це прямий хрестик, або ж інша назва чоловічі хрестики. Як бачите, вишивається він також дуже просто і швидко. А тепер настав час навчитися створювати подвійний хрестик або ж болгарський хрестик. Для того, щоб його створити, нам необхідно буде використати обидва види хрестиків. Це косий хрестик та прямий. Отже, щоб створити подвійний хрестик, нам необхідно використати обидва види хрестиків. Ми починаємо прокладати один вид хрестика і зверху на нього ми накладаємо інший вид хрестика. Це може бути або спочатку косий хрестик, як ви зараз бачите на відео, спочатку косий, а зверху прямий. Або ж ви можете почати з прямого хреста і зверху накласти на нього косий. Різниці немає. А тепер пропоную навчитися створювати інші варіанти подвійного хрестика. Для цього варіанту нам необхідно косий хрестик і половина прямого, а саме вертикаль. Отже, ми прокладаємо спочатку жіночий хрестик, тобто косий хрестик, а зверху кладемо один стібок вертикальний від прямого хрестика. Ви також можете почати з вертикалі прямого хрестика і зверху накласти косий. Тут вирішуєте вже ви самі.
У другому варіанті подвійних хрестиків ми використовуємо також косий хрестик і також половину прямого, але вже горизонтальний стібок. Все так само. Спочатку один вид. На відео ви бачите, конкретно ми починаємо з косого хрестика і потім накладаємо горизонталь від прямого. Або ж можете почати спочатку з одного стібочка і зверху накласти косий жіночий хрестик. Далі, наступний варіант подвійного хрестика такий. Ми використовуємо маленький косий хрестик і великий, в даному випадку вдвічі більший, прямий хрестик. В цьому випадку послідовність має значення, тому що спочатку при вишиванні ми прокладаємо великий хрестик, в даному випадку це прямий хрестик, і тільки потім зверху по ньому ми прокладаємо косий хрестик, ніби закріплюючи прямий. Отже, спочатку великий елемент, в даному випадку прямий хрестик, і зверху ми прокладаємо менший косий хрестик. І ще один вид подвійного хрестика. Ми беремо косий хрестик великий, а прямий хрестик тепер буде вдвічі менший. Як і в попередньому варіанті, ми починаємо з великого елемента, тобто з косого хрестика, він у нас великий, і зверху накладаємо маленький прямий хрестик. Класти маленький хрестик, а зверху великий неправильно, тому тут варто притримуватись конкретної послідовності. Ось такі варіації подвійного хрестика ми з вами сьогодні розглянули. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим та корисним.